Вітаю! А сьогодні я хочу вас запросити до Вінницького обласного художнього музею. Тут шикарні виставки і дуже цікаво. Рушаємо.
Вінницький обласний художній музей розташований на території архітектурного комплексу сімнадцятого-вісімнадцятого століття «Мури». Художній музей у Вінниці було засновано в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Основу картинної галереї складала приватна колекція художника, педагога і колекціонера В'ячеслава Федоровича Коренєва. У музейній збірці Вінницького обласного художнього музею сім тисяч триста п'ятнадцять експонатів сімнадцятого-двадцятого століття. А ось виставковий проект «Подільська народна писанка. Традиції та сучасність» від Володимира Козюка. Основу експозиції складає перлина фондів музею етнографічна колекція автентичних зразків і акварельних замальовок подільської писанки початку ХХ століття. Продовжуючи знайомитись з творчістю Володимира Козюка та Олександри Ферендович, спостерігаємо ряд відомих артефактів, що представляють культуру трипільської, скіфської, сарматської і слов'янської доби, невід'ємної частини української історії та культури. А це виставка живопису Ярослава Леонця «Пейзажі рідної землі». Відео про неї вже є на моєму каналі. У картинній галереї знаходяться живописні твори західноєвропейського мистецтва сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, українського мистецтва сімнадцятого-двадцятого століття, а також скульптура, меблі, вироби із слонової кістки, срібла, бронзи. Якщо буде бажання, то обов'язково сюди завітайте. На цьому моє відео завершується. Хай щастить!